Слов'янська міфологія, знаєте, повна могутніх, але часто дуже загадкових постатей. І от сьогодні ми якраз і поговоримо про одного з таких, про Стрибога, володаря вітрів. О вітри, Стрибожі внуки! Послухайте, як це звучить. Це ж не просто красиві слова з епосу. Ні, це, по суті, ключ до світогляду наших предків. Тільки вдумайтесь, вітри – це не якась там сліпа стихія. Це онуки Стрибога. Це світ, де кожен подих вітру – це дія живої, одухотвореної істоти, члена цілої божественної родини. То хто ж він такий, цей Стрибог? Ну, якщо зовсім просто, то це один із, так би мовити, топ-богів у пантеоні давніх слов'ян. Його головна спеціалізація – це вітер, бурі, погода. Але, як ми скоро з'ясуємо, все було набагато складніше. Його влада – це буквально все – від легесенького подиху вітерцю до абсолютно нищівної, шаленої сили буревію. А щоб зрозуміти, наскільки він був важливим, є один просто залізобетонний факт. дев'ятсот вісімдесятий рік. Князь Володимир Великий встановлює в Києві пантеон головних богів. І от чий ідол стоїть поруч із самим Перуном, верховним громовержцем? Правильно, Стрибога. А це, знаєте, вже не просто так. Це пряма заявка на місце в божественній вищій лізі. Та не варто думати, що Стрибог – це такий собі просто завгосп по погоді. О ні, він був набагато, набагато складнішим. У ньому, уявіть собі, вживалися дві абсолютно, здавалося б, протилежні сутності. І саме ця його двоїстість, ця суперечливість і робить його таким неймовірно цікавим персонажем. Просто погляньте на ці два обличчя. З одного боку – руйнівник. Деякі дослідники навіть пов'язують його ім'я зі словом «страта», тобто знищення. Це бог війни, жорстоких битв, нищівних ураганів. А з іншого – абсолютно протилежний образ. Його подих – це музика, що народжується в сопілці, це теплий вітер, що допомагає дозріти врожаю, це, зрештою, сам подих життя. Як це можливо? Руйнівник і творець в одному божестві. З часом, звісно, старі імена богів почали трохи забуватися. Але сам образ нікуди не зник. У народі, у фольклорі Стрибог отримав нові імена – Позвізд, Посвистач. Звучить, правда? І от саме до цього позвізда і молилися про гарну погоду. Причому всі, і селяни, щоб урожай вродив, і воїни, коли йшли в похід, це ж найкращий доказ того, наскільки глибоко він проник у саме серце народного життя. А тепер до ще однієї його важливої ролі. Ролі, так би мовити, патріарха. Бо Стрибог, бачите, не просто командував вітрами, як якийсь генерал. Ні, він був їхнім батьком, їхнім дідом. І ця ідея, вона ж геніальна. Вона перетворювала незрозумілу страшну стихію на щось зрозуміле, на велику родину.
І структура цієї родини чудово показує його владу. Отже, дивіться, він – великий батько, голова клану. У нього є чотири брати-велетні, це, власне, вітри чотирьох головних напрямків. Далі йдуть його діти, а за ними просто незліченна кількість онуків. І знаєте, хто ці онуки? Це всі-всі вітри світу. Кожен подих вітерцю, кожен шторм – все це його родина. Навіть день тижня йому присвятили – суботу, як батьківський день. Вражає, чи не так? Давайте знайомитись з родичами. Почнемо з братів. Перший – Сівер. Це такий, знаєте, похмурий, могутній бог холодних північних вітрів. Саме він приносить зиму, засипає все снігом, сковує річки морозом. Від його голосу, кажуть, аж земля тремтіть. А от його повна протилежність – це літник. Вічно молодий, легкий, бог теплих літніх вітерців. Він приносить приємну прохолоду в спеку, допомагає рости квітам і травам. Такий собі добрий брат.
Далі у нас Стрига, бог східних вітрів. У нього дуже важлива робота. Він, немов хижак, швидко-швидко поглинає вологий, холодний і небезпечний туман. А туман для наших предків був символом біди і невідомості.
Ну і четвертий брат – південний вітрило. О, це дуже колоритний персонаж. Його уявляли велетнем, що летить на мокрих крилах, а з його величезної бороди просто потоками лється вода. Здогадались, що він приносить? Правильно, потужні південні зливи і грози. З приходом християнства, звісно, офіційні капища з ідолами зникли. Культ Стрибога, як і інших богів, було заборонено. Але чи можна так просто заборонити вітер? Звісно, ні. Його образ, його сила, вони нікуди не поділися. Вони просто пішли в народ, у перекази, у казки, у саму мову. І от який неймовірний образ зберігся у фольклорі. Тільки послухайте. Кажуть, що наш звичний вітер – це старий дід, якому закували губи. І він дме лише крізь малесеньку щелину. А якби йому ті губи розкувати, якби він дмухнув на повну силу, то настав би кінець світу. Просто уявіть, яка колосальна, яка космічна міць, на думку народу, була прихована в цьому божестві. І це не просто казки. Його сліди цілком матеріальні, їх можна побачити і сьогодні. Є села з назвою Стрибож в Україні, Стришибога в Польщі, була річка Стрибог. Але найцікавіше – це мова. Сам корінь «стре» досі живе у наших словах, які позначають швидкість, рух, стріла, струмінь, стрімкий. Це ж прямий спадок, живий доказ його значення. Але попри все залишається одна велика загадка – справжній детектив для лінгвістів. А що, власне, означає його ім'я Стрибог? І отут, знаєте, єдиної думки серед вчених немає. А де немає єдиної думки, там починається найцікавіше – простір для дивовижних теорій.
Отже, версій є кілька. Перша – його ім'я походить від праслов'янського слова, що означає «поширювати». Тобто він – той, хто поширює вітер або, можливо, блага. Друга теорія пов'язує його з нашим словом «стрибати», натяк на весну, на пробудження природи. Третя версія найглибша. Можливо, Бог тут – це відгомін прадавнього індоєвропейського батько. Тобто Стрибог – це такий собі батько-небо. Ну і четверта пов'язує його з коренем «сіяти». І дивіться, кожна з цих версій показує нам абсолютно різного бога. То ким же він був насправді? Богом вітру, війни, а може неба? Мабуть, відповідь у тому, що Стрибог – це не просто бог вітру, це щось значно більше. Це саме уособлення одвічної сили природи, сила, яка одночасно і творить, і руйнує. І, можливо, коли ми намагаємося розібратися в ньому, ми насправді намагаємося зрозуміти не тільки наших далеких предків, а й фундаментальний закон усього світу, що будь-яке творення неможливе без руйнування, і вони завжди, завжди йдуть поруч.